Мультидисциплінарна команда мобільної соціальної служби Первомайського терцентру вирушає в дорогу.
Тут без звука будет просто картинка, что мы выехали.
В Калинівці на їхній приїзд чекає пенсіонерка Майя Іванівна. Заклад загалом обслуговує більше півтори тисячі людей. дев'ятсот людей отримують адресну натуральну допомогу. Допомогу на дому близько п'ятисот отримувачів послуг. Це переважно люди похилого віку та люди з інвалідністю. Аби якісно та швидко виконувати запит людини, була дуже потрібна спеціалізована автівка для надання великого обсягу соціальних послуг. І у дві тисячі двадцять третьому році авто передано громаді очільником Харківщини, і воно працює для людей.
Суть роботи заключається її в тому, щоб надавати комплексно командою послуги за місцем проживання людини, яка їх потребує, і у віддалених куточках нашої громади. Що це значить? Це значить, що одночасно під час одного виїзду члени мультидисциплінарної команди можуть, наприклад, перукар здійснити якісь перукарські послуги, робітник з комплексного обслуговування зможе порубати дрова, там, покосити траву, відремонтувати паркан, електрик там може попрацювати з електрикою, сестра медична з лікувальної фізкультури, це все перераховують членів цієї команди, зможе там зробити якісь фізичні активності, якусь зарядку для людини, яка потребує, якийсь масаж, там, якщо це нема противопоказань. В цьому заключається функція цієї служби.
Майя Іванівна добре знає працівників терцентру. Вони завжди приходять на допомогу з будь-якого питання. Автомобіль обслуговує переважно жителів приватного сектору. Треба покосити траву, навести частково лад біля паркану та трохи причепурити доріжку біля городу. Трава дуже виросла і літній людині стало важко ходити. Тож, не гаючи часу, починають працювати. Автівка облаштована необхідним інструментом та приладдям. А поки коло двору наводять лад, Майя Іванівна вирішила і собі навести красу. Звернулась до послуги перукаря, аби зробити нову сучасну зачіску. двадцять хвилин часу, вправні руки перукаря та новий образ готовий.
Ну, вам подобається, зараз все ж подивитесь.
Да, подобається, я вже дивилася.
Сзади тут коротенько, чтобы для удобства.
Я вже дивилася, подобається, мені удобно.
Вже більше півроку спеціалізована мобільна служба працює на автівці для надання соціальних послуг. Запити на роботу команди залежать від сезону. Найбільше їх, звичайно, у весняно-літній період.
Часто використовують послугами, користуються послугами електрика, Е, Перукар дуже, ну, часто ходить до них, їздить, е, навіть в віддалені наші міс- місцевості, такі як село Ржавчик, е, село Сиваш або, ну, Калинівка. Тобто такі села, е, віддалені місця, де важко їм е, ну, отримати таку послугу, тому ми е, стараємось таким людям, ну, найперше допомогти. Е, Також е, ну, і люди, які живуть в місті, е, теж можуть е, скористатись, будь ласка.
Автомобіль дозволяє охопити значно більшу кількість людей та набагато пришвидшити роботу фахівців.
Людей дуже багато, більше вісімсот отримувачів соціальних послуг. Тому, перш за все, це економить час і це якісніше. Тому що якщо ми ходимо пішки, ну що ми, ми ж з собою косу ну так, на велосипеді не повеземо, понятно, що це вже по-іншому. Це, цей комплекс послуг, один отримувач може протягом дня отримати увесь комплекс послуг, і тому це дуже важливо.
Всі побажання пенсіонерки мобільна бригада терцентру виконала. Біля двору тепер можна безпечно ходити. Працівники оперативно складають обладнання та вирушають далі. На мобільну бригаду вже чекають в іншому господарстві Первомайської громади.